Дев'ятий Вадим Кош, представник команди Сергій Лоїк. сім нуль. Ми ж повертаємося на футбольне поле. Атака команди з Бурдяківців з м'ячем другий номер. Робить навісну передачу. І заблокований удар дев'ятого номера матчу. Вадим Трач дає свисток на пробиття кутового. Мав можливість номер другий. Бачимо Іван Ясенко. Скидка під удар десятому номеру. Хороший, хороший, смачний удар. п'ять чотири на користь команди бурдяківців. Команда зуміла пробитися. Ось, ось, гол, гол! Іван Ясенко зробив. Тоні три один та поступившись на виїзді в Гайворонці три два. Гол, гол, не встигли. Але знову ж таки, за рахунок кращої різниці футбол з м'ячем Андрій Процик робить навісну передачу на Івана Ясенка, і вони отримали право виступати у Лізі чемпіонів Тернополя. Гравці команди з Бурдяківців. Четверта арбітриня, як правило, зараз говорять за новим, новим і правопис, більше стандартів. І гол! Гол! Красень гол! Від той ж самий Процик, який заробив цей кутовий. Іван Ясенко пробивав головою. Максим Борисевич, атака, атака другим темпом. Знову м'яч на Івана. Робить подачу з кутового і пробиває. Намагання зіграти простіше Олександра Нетеча. І ледь не привіз м'яч. Замкнути передачу і тепер змушений з флангу продовжувати атаку. І, ну, Володимир Льошко це ще в дев'яностих був доволі відомим ще команд районів Тернопільщини, але важко, важко сказати, що це районні команди, адже дуже-дуже багато. Це номер Андрій Процик робить навісну передачу. І удар, удар. І воріт вибиває захисники. І щастило бурдяківській команді, що на шляху м'яча стає погоди, за теплої погоди, скажімо так, золота осінь. Дуже приємно на такому полі при такій погоді грати. І м'яч дістався до Олександра. Так пройшло вже практично одинадцять хвилин. В другому таймі жодного небезпечного моменту. І бачимо вихід віч-навіч Арсена Доменюка. Фактично Володимира Мацюк, Мацюха, це воротар команди шляхтинців, вибиває дуже вдало на Івана Ясенка і фактично одразу ж небезпечний момент. Володимир Льошка скидає під удар п'ятому номеру і гол! Степан Глова забиває гол. Рахунок для Івана Матлака і рахунок стає два два. І ще один момент. Забиває десятий номер, але знаходиться в положенні поза грою. Атак команди з Бурдяківців. Арсен Доманюк робить навісну передачу і, можливо, не так технічний, але м'яч як прив'язаний до нього. І дальній удар від дев'ятнадцятого номера Віталія Піонів Тернопільщини. Нагадаємо, що сезон на дев'ятого номера Вадим Костюк підхоплює м'яча. Знову Доманюк, Доманюк пробиває. Андрій Процик робить навісну передачу зі штрафного. Вау! Ще буде доданий час, тому ще, можливо, можна побачити, буде і не один гол. Бивав Микола Тарасов, заблокований гравцем оборони Шляхтинців в останньому півфінальному матчі, повторному у... І так, гол! Команді з Бурдяківців треба йти великими силами вперед і забивати. Заходить в штрафний майданчик, прострільна передача і оборонець Костюк робить передачу на Сергія Лоїка. Сергій виборує м'яч, пробиває по воротах і м'яч котиться фактично майже. Це оборонець цієї команди. Вибиває. Обійти м'яч, обійти суперника не розвернувся і дев'ятий номер зробив навісну передачу. Бачимо, помінявся флангами. І хороший, можна сказати, показує, що арбітр в полі додає чотири хвилини до основного часу матчу. Намагається, а можливо навіть і забити ще один гол, компенсований час. Думаю, іншої думки. Олександр Кеня, Ігор Сафроняк, Сергій Лоїк, Степан Глова, Андрій Процик, Віталій Кухарук. Капітан команди Олег Агрес отримує кубок переможців. Дякуємо, хлопці!
За рахунок чого вдалося сьогодні перемогти в такій непростій грі?
Гра дійсно видалась дуже складною. Ну, ми, в принципі, її такою очікували, бо це все ж таки фінал. Фінал, як завжди, виходять дві найсильніші команди. По першому таймі в нас були проблеми через те, що не вистачало швидкості. Ми були дуже повільні, ми щось довго працювали з м'ячом, довго його обробляли. В перерві попросив хлопців це все змінити. І додали в швидкості, додали в русі, почали створювати моменти. І, відповідно, реалізували їх.
Суперник чимось вас дивував, адже ви цього сезону вже з ними два рази грали.
Так, дійсно, ми з ними вже дві гри зіграли. Одну ми навіть досить з великим рахунком завершили, але я просив хлопців не, не згадувати ті матчі, бо це все ж таки фінал. Ем, хороша команда, хороша команда, динамічна, швидка. Створили нам трошки проблем по першому таймі. Ну, в принципі, але все ж таки ми е, зіграли в свою улюблену тактичну схему, зіграли в два нападаючих. Ну і це, мабуть, дозволило нам таки реалізувати момент.
Е, коли повірили, власне, в перемогу сьогодні? Тільки після свистка фінального чи ще десь десь до того ж?
Я з перших хвилин вірив, що ми сьогодні переможемо.
Кого можете відзначити в складі своєї команди, особливо по фіналі?
Не буду нікого виокремлювати, в нас команда. Ми команда, один за одного. Всі молодці.
Як можете пояснити таке довге футбольне таке, ну, роки в того самого Льошку, того самого Ясенка, які сьогодні були одними з кращих, а їм вже далеко за тридцять?
Далеко, Льошці вже навіть за сорок.
За сорок, так.
<laughs> Ну, є в них бажання, є бажання грати, люблять вони футбол, здоров'я дозволяє, підтримуємо форму, тренуємося. Значить, вони все правильно роблять.
Три роки тому ви тут програли на цьому стадіоні, сьогодні виграли. Чи наскільки приємно воно було вам грати на такому класному полі?
Стадіон дійсно прекрасний, газон прекрасний. Дякуємо організаторам. На таких полях дуже приємно грати, отримувати задоволення,
Тим більше вигравати.
тим більше вигравати. А я би ще хотів, вибачте, звичайно, хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, але тут хочу трошечки конкретизувати.
Дякуємо, удачі вам.
Гравець нашої команди, багаторічний капітан Юра Федорчук зараз на передовій. Йому там важко, він виконує там роботу. Це все дозволяє нам грати в футбол. Юрчик, ця перемога для тебе.
Я думаю, медаль переможця ви йому передасте обов'язково.
Звичайно, звичайно.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Мабуть, прикро програвати саме в фіналі, саме коли десь вигравали, десь перемога була дуже близько.
Та прикро, завжди прикро в таких моментах. Ну, що поробиш? По житті це, по житті це не перший фінал такий програний, ну, але таке. Ну, десь не допрацювали, десь більше було, може, в них бажання, можливо. Ну, трошки пофартило їм, ну, бо по моментах забивай свої моменти, і ми були би, так як кажуть, на коні, але сталося те, що сталося. Я їх вітаю, вони молодці, вони борються до кінця. Команда хороша, ну, бійці, бійці, що не скажи, ну, вони бійці дійсно. Де вони технічно не допрацьовують, то вони допрацьовують іменно от в фізиці, от в боротьбі.
По своїй команді, що скажете? Ну, було таких два стовідсоткових моменти, чистих виходів віч-на-віч. Перший тайм, другий тайм.
Були, ну, бачите, ну, ну так стається. Ну, може, тоді доля фарту була на їхній стороні. Ну, не знаю. Так буває.
Чим мій суперник вас дивував, адже ви цього сезону неодноразово вже з ним грали і зустрілися, власне, в фіналі.
Та ні, ми знали, що буде важка гра. Ми з ними, так як ви кажете, вже два рази зустрічалися. І за тих дві ігри ми так вивчили, і тим більше друга гра у них нас. Помилки нам трошки <clears throat> вказали на помилки, да.
Вказали нам.
Ну, все одно там були. Ну, неможливо грати, нема досконалості, ну, ні в кого, навіть професіоналів. Ти. А так по грі, ну, нічого, рівна гра була. Ну, вони нічим не здивували. От то, що вони, то, що ми думали, що вони будуть грати, вони те і грали.
Що сказали хлопцям в роздівальні після того, як ну, отримали, скажімо так, срібні нагороди? Ну, прикро, я думаю, всі з опущеними головами, але
Ні, ми один одного підтримали, нормально подякували хлопцям за боротьбу. Ну і все одно життя триває, є наступні от ігри, буде Ліга Чемпіонів. Ну і будемо готуватися до них, а там час покаже.
дякую, удачі вам в Лізі чемпіонів.
Дякую і вам.
Сьогодні перемогли в важкому матчі. Які емоції після матчу?
Як вам сказати, мені нагадують ті емоції у дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми перший раз Лігу чемпіонів взяли. От емоції сьогодні такі самі. Я думаю, що для мене вже все останнє. І емоції в мене дуже зашкалюють. Ще й цей гол. Ну, емоції в мене дуже.
Чи було якесь внутрішнє таке відчуття, що при рахунку два-два, коли ти підходив до м'яча там, за десять хвилин до кінця матчу, в той штрафний, що ти заб'єш?
Ну, майже півсезону я чуть на травмах все грав, і тут ніхто не дає пробити, тому що нога болить. Але я підійшов і попросив, що мав таку чуйку, що щось попаде. Щось попало туди.
Часто забивав такі голи по кар'єрі?
Ну, забивав штрафник, але все щекою ложив просто в кут і так, пробував, щось таке вийшло.
Штрафний в дев'ятку.
Дякую.
Е, незважаючи на свій вік, ти сьогодні відіграв весь матч. Наскільки було складно грати?
Е, в моєму віці мені вже тяжко. Е, у рівень району Трошки високий, і ще Ліга Чемпіонів, Ліга Тернопільщини, хороші команди, молоді. Сплав є трошки молодості і старших, але мені тяжко. Тяжко, вік своє дає.
Коли особисто ти повірив в перемогу сьогоднішнього матчу? Бо тренер казав, що він вірив з першої секунди в перемогу, але при два один в перерві були якісь такі мандраж, що ну, все-таки суперник серйозний, важко буде.
Мандраж, мандраж більше був до ігри, але під час ігри ми вже в перерві поговорили, ми таки настроїлися, що як не перемога, то два-два має бути це точно. Але, але вийшло так, що ми виграли.
Наскільки суперник вас сьогодні здивував, не здивував?
Е, команда, ми з ними грали в групі, ну, процентів п'ятдесят, там зовсім інакші люди, не знаємо, як там трансферне вікно вони про те заявляли, ну не ті люди. Він здивував так, ну дуже нас здивував.
То набагато серйозніше.
Набагато, набагато сильніші, багато нових людей і дуже хороший футбол показують.
Але разом з тим подвійно приємно перемогти таку сильну.
Ну так.
Вітаємо вас і дай Бог, щоб це була не остання ваша перемога.
Е, дякую, я думаю, все-таки точно остання.
Особисто вас.
І, ну, надіюся, але думаю, що так останнє. Дякую, дякую, дякую.
Вітаємо вас ще раз.